Якими якостями має володіти інструктор? Понятно, що не кричить, там, не б'ється за коліно, не мацає, не принижує.
Так, ні, е, якщо, якщо говорити про, ну, я не знаю, чи якості, чи це людські якісь речі, але перше — це постійний саморозвиток.
Мгм.
От вміти вчитися, читати книжки, дивитись відео, якісь, е, кудись там курси ходити. Тобто постійно це самонавчання, це обов'язково. Друге, це, ну, це стресостійкість, тому що тут без цього ніяк, воно всюди. І по відношенню до інших водіїв, і до учня, і до себе в тому числі. Як залишатись стресостійким? Це дозволити помилятись собі і іншим. От просто дозволити помилку зробити. У нас же багато інструкторів, ну і взагалі водіїв, бачать помилку іншого, критикують її, довго про неї думають, возмущаються, і потім починають в цей же час робити інші помилки. І от стресостійкість – це дати право іншому на помилку.
Мгм.
І друге – це розуміти, що ти не відповідаєш за всіх. Твоє завдання – відповідати за себе або за учня, якого ти вчиш. Все. Бо якщо ти починаєш думати, куди цей, куди той, куди так, чого він так їде, чого той став, чого той зараз в носі ковиряється, ти не встигаєш е, подумати про себе.
Так.
А от коли ти подумав про себе, все.